Намаште, добрий ранок. З цього моменту ми починаємо. Сьогодні в нас вісцеральні практики, тобто будуть вправи у нас для живота, для м'язів живота, за рахунок напруження і розслаблення м'язів ми їх скріплюємо. М'язи такі, як пояс, страхує наш поперек, ну і насамперед це для фізичного здоров'я. Для м'язів в нас буде сьогодні напруження і для м'язів в нас буде сьогодні витяжіння. Для напруження ми використаємо дуже прості три, три вправи з акцентом на пряму м'язу живота, на косі м'язи живота і на оці бокові. Це м'язи-стабілізатори, тому ми з ними працюємо на їх скріплення. І потім ми виконуємо вправу, вісцеральну таку вправу вакуумну, і вона буде за рахунок того, що ми будемо втягувати живіт, ці м'язи живота, які напружувались в силових, в силових вправах, скорочувались, ми їх за рахунок вісцеральних вправ будемо трохи витягувати. І от оці вісцеральні вправи, вони мають обмеження, їх не можна виконувати під час вагітності, після пологів, після операції, під час місячного, коли болить живіт, коли ви нещодавно поїли, якщо є у вас пухлини всередині тіла, якісь органів, то такі вправи виконувати не можна. Якщо ви не знаєте, можна чи не можна, і є якісь сумніви, то пишіть мені або в коментарях, або в приватні, приватне листування, і я буду вам відповідати на питання. Нам знадобиться або стіна, або стілець, на який можемо спиратися ногами, і отака подушечка невелика, але така тверденька. Ми почнемо з дихальних вправ, виконуємо дві вправи, щоб чітко відокремити то, як працюють м'язи живота і м'язи грудної клітини. Я одну долоню ставлю отут на нижні ребра, одну долоню на живіт і виконую три-чотири таких глибоких цикла дихання. Заплющуємо очі, рівна спина, вдихаємо глибоко і видихаємо повільно. Коли ми видихаємо, ми можемо щось сказати. Ну, для того, щоб нам щось сказати, треба набрати повітря. От зараз ми набираємо повітря, наче ми хочемо щось проспівати або голосно, довго щось промовляти.
І повільно видихаємо. Зверніть увагу, що ми вдихаємо не всюди і відразу, а спочатку ми вдихаємо наче трошки в живіт, він стає таким кругленьким. Потім вже ми підіймаємо грудну клітину і так відкриваємо добре ребра і повільно видихаємо. І ще один раз вдихаємо глибоко, може трохи закрутитися голова. І от коли ми видихаємо, ми ребра опускаємо вниз і за рахунок невеликого напруження тримаємо грудну клітину нерухомою. Рухається лише живіт. Ми виконуємо три-чотири цикли дихання. На вдих ми живіт просто розслаблюємо, він наче трошки так випадає вперед. Коли робимо видих, ми підтягаємо пупок, наче до попереку, і скорочуємо всі м'язи в круги талії. На вдих ми живіт розслаблюємо. Тобто, коли ми видихаємо, ми, звичайно, напружуємо м'язи живота, і ми їх напружуємо цю поперечну м'язу живота. І вона таким широким поясом підтягує пупок до попереку. І ми розслаблюємось на вдих. Видихаємо, підтягуємо живіт. От таким чином живіт зовсім не зможе працювати, якщо ви дихаєте, у вас отак от рухається грудна клітина. От якщо грудна клітина починає рухатися, все, живіт веде себе дуже неадекватно. Тому фіксуємо ребра, щоб вони не рухались. Вам не потрібно дихати глибоко. Розслаблюємо на вдих і на видих, наче отак от виштовхуємо, виштовхуємо все повітря. Вдих, розслаблюємо живіт. Видих, підтягуємо, виштовхуємо, виштовхуємо, виштовхуємо. І от коли тут м'язи напружені, зверніть увагу, чи не є такого відчуття, що ви наче натужуєтесь, наче в туалеті. От якщо є таке відчуття, то вам треба м'язи тазового дна підтягнути, трошки напружити і тримати під контролем, щоб оцей весь тиск не виходив на м'язи тазового дна. Вдих, розслаблюємо, видих, підтягуємо живіт, грудна клітина не рухається, розслаблюємо. І коли знизу ми тримаємо тиск, і тут ребра тримаємо, то коли ми дихаємо, ми, ну, наша діафрагма ну, починає от таким чином рухатися за счет тиску в м'язах живота. І в той самий час ми працюємо з поперечною м'язою. Підтягуємо, відпускаємо. Підтягуємо, відпускаємо. Все те саме, але ми будемо напружуватись не довго і поступово, а коротенько і з невеличкою паузою.
І розслаблюємо живіт. Як ви здогадалися, це практика капалабхаті. Цю вправу можна виконувати від трьох, наприклад, разів, якщо ви вперше пробуєте її робити, до п'ятнадцяти. Вона може трохи е, збільшувати е, тиск, тому ну, виконуйте небагато, дивіться і потім пробуйте знову. Добре, попрацювали з поперечною м'язою живота. Тепер ми змінюємо наше положення. Я лягаю отак от до вас головою, сама до стіни. Так. І дуже сподіваюся, що вам буде ну, добре чути. Можна, якщо стілець ви використовуєте, можна отак поставити ноги на стілець. Якщо стіна, то спирайтеся отак от ногами на стіну, щоб вам було зручно. І тепер долоні ми ставимо не отак, переплітаємо пальці, а отак от одна долоня на іншу і під потилицю. І відкриваємо лікті. Тепер разом тут у вас відкрита отак грудна клітина, розслаблений живіт. Разом з видихом ми підіймаємо трохи голову над підлогою, невисоко. І відчуваємо, от прям руками відчуваємо, що голова важить десь три кілограми. І ми не лікті не штовхаємо вперед, ми тримаємо їх відкритими і просто на руках відчуваємо вагу голови, щоб шия не напружувалася. І з цього положення ми тепер напружуємо живіт і підіймаємо тіло трохи вище, штовхаємо п'ятками стіну. І оця пряма м'яза живота, вона скорочується, напружується, можна сідниці трохи напружити, підкрутити таз. І повертаємось вдих. І тепер е, декілька разів поспіль зробимо. Ми підіймаємо голову, на руках відчуваємо вагу голови, нижче вже не будемо опускатися на килимочок, от із цього положення. Видихаємо, підіймаємо тіло вище, штовхаємо п'ятками або стіну, або стілець. Повертаємось, але голову залишаємо на руках. Видих, п'ятками штовхаємо, вдих. Скорочується пряма м'яза живота. Якщо ви відчуваєте, що у вас напружується шия, то розслабляйте шию, відчувайте на руках вагу голови. Видих.
І вдих. Добре, ви можете поспіль зробити п'ять-шість разів, вісім разів, наприклад, оскільки вам приємно і комфортно. Відпочити і потім в самостійній практиці зробити ще два рази по стільки ж разів, наприклад. Або залишити невеличке тренування просто, ну, з кожною м'язу потрошку. Ми йдемо далі, акцентуємо увагу на бокові частини талії, оці м'язи. Вони фіксують наше тіло. Якщо ми нахиляємось в бок, то з одного, з одного боку м'яза отак натягується, і вона фіксує, обмежує наш рух, щоб ми не, десь там не травмувалися. Тому от скільки тіло може, от на таку відстань ми і будемо працювати. Все так само, долоні за голову, підіймаємось, видих, тримаємо положення, голову, шию розслабляємо. І з цього положення ми підіймаємось трохи вище, нахиляємось, наче так праворуч, повертаємось в центр, нахиляємось ліворуч, повертаємось в центр, повертаємось на килимочок, вдих. Видих. Підіймаємо голову, відчуваємо вагу голови. З видихом підіймаємось вище, штовхаємо п'ятками стіну. Трохи праворуч, центр. Може, моя амплітуда завелика. Вам ваша задача просто напружувати оці бокові частини. І ще один раз. Видих. Штовхаємо п'ятками. Праворуч, центр, ліворуч, дихання поверхневе, не глибоке. І повертаємось вдих. Наступна вправа. Ми акцентуємо увагу на косі м'язи живота. Вони формують нашу талію і обмежують повороти тіла праворуч, ліворуч. Тобто, якщо я захочу, захочу повернутися праворуч, то моє ліве плече буде от так тягнутися вправо. Одна м'яза напружиться, з іншого боку м'яза натягнеться, і вона обмежить рух, вона допоможе зрозуміти, що далі вже небезпечно. Тому ми також виконуємо вправу за рахунок цих локальних м'язів. Перехрещуємо отак от руки, передпліччя, і долоні ставимо на внутрішні частини е, отак колін. Стопи на себе, і отут от тримаємо куточок дев'яносто градусів. Якщо ви на е, цьому, на стільці, можете, можете отак класти. Якщо біля стіни, то зараз біля стіни у вас ноги, не на стіні. Перехрещуємо, підіймаємо голову, шию і плечі, штовхаємо п'ятки далі вперед, притискаємо п'ятки до стіни і долонями штовхаємо коліна назовні. Але коліна пручаються і штовхають в центр. Отут ми тримаємо напруження і повертаємось вдих. Підіймаємо голову, штовхаємо колінами, долонями і повертаємось вдих. Разом з м'язами живота тут включені внутрішні частини стегон та м'язи грудної клітини. Видихаємо, підіймаємось, штовхаємо, п'ятками штовхаємо стіну і повертаємось вдих. Коли ви виконуєте напруження на ділянках обличчя, шия, не повинно виникати такого відчуття натужування. Якщо ви щось таке робите, то є помилка, зупиніться і зробіть знову техніку, уточнюйте. Тобто, коли ми напружуємось, живіт не надувається, а як ми сидячи робили. На напруження пупок підтягується до попереку, тому натужування не повинно бути. Ми виконали, виконали вправи, які я планувала, для поперечної м'язи, прямої, косих і бокових. Тепер нам це все потрібно трохи витягнути і буде вам більш зручно, якщо під таз від, ви покладете цю подушечку, таз підніметься трохи вище, і витягніть шию, щоб отак от плечі були якомога далі від вух. Передивіться, що там з попереком, він не е, прогинається. Зараз ми будемо затримувати дихання після видиху. Видихаємо все повітря і втягуємо живіт вгору. Повертаємо ребра вниз і спокійно видихаємо. Чому ми ноги так задрали? Тому що таз, якщо трохи вище, то вакуум буде робити легше. Ви можете поставити ноги на підлогу, але залишайте обов'язково цю подушечку під тазом, щоб таз був у вас вище, ніж пупок. Видихаємо все повітря, розслаблюємо живіт і відкриваємо ребра, наче ми глибоко-глибоко вдихаємо. Повертаємо ребра, вихідне положення, спокійний вдих.
Ми робимо поспіль два-три рази, відпочиваємо і робимо знову, щоб трохи збільшити відчуття натяжіння. У вас зараз таз на подушці, ви можете видохнути, втягнути живіт. І от коли живіт буде втягнутим, спиратися на стопи і трохи таз підіймати вище. Коли таз буде ще вище, розслабити м'язи живота, втягнути живіт, може вам буде легше. Спробуйте і спостерігайте відчуття. Все так само, видихаємо все повітря до краплинки, втягуємо живіт, підіймаємо таз. Спокійний вдих-видих. І повторюйте ці вправи, я вже казала, два-три рази по там, два-три цикли затримки дихання. І таким чином у вас назбирається там шість, може дев'ять разів. Добова норма. Ми не перевищуємо дванадцять циклів затримки дихання після видиху. Це для вправ, на втя-, коли ми втягуємо живіт. Коли ви виконуєте от всі ці вправи для всіх м'язів живота, наприклад, і не по одному разу робите, а робите по три рази, там по п'ять-десять разів, потім втягуєте живіт. Це буде значити, і ще додасте, наприклад, планку. Це буде значити, що м'язи живота отримали таку, ну, важку нагрузку, вони добре попрацювали, і обов'язково м'язам живота треба давати відпочинок мінімум добу, а ліпше дві. Тобто силові вправи, ви, якщо ви багато часу відводите на тренування і добре так на них впливаєте, то потім дві доби ви повинні відпочити. І коли ви відпочиваєте, живіт ви втягувати можете, а напружувати лучше, ліпше не напружувати, щоб м'язи відпочили і відновилися. Я вас цілую, люблю, дякую за увагу. Приходьте на YouTube, там також інколи даю прямі, прямі трансляції, і там зберігається відео, і може так буде простіше його зберігати в папках, тому що, ну, замінюю всі свої попередні відео на відео по, на українській мові. Може, трохи ще <laughs> в мене не дуже гарна мова, але я дуже багато працюю в цьому напрямку, і щоб переписати всі відео на українську мову, щоб був зручний і корисний контент українською. Все, цілую, люблю, будьте здорові, дякую, що прийшли сьогодні. Все буде Україна, тримаємось.